Кулі світильники, вони в мене вже майже рік простояли, десь в кінці весни я їх поставив. Вони, дивіться, пластик нічого не пожовтів, який був білий, такий є він зараз білий. Це 20 см діаметр. І вони світяться ввечері, тобто відео в профілі теж є, я їх знімав, можете подивитися, що вони світяться. Все з ними класно, все чудово. Є вони в нас теж у продажу, є й забор у нас в продажу, є й ось такий бордюр садовий, який можна взагалі хвильками, як хочеш, ти його виставляєш. Ось бачите, хвилькою тут пішло, тут далі вже полукругом пішло, тут по прямій його можна виставити. 15 сантиметрів над землею він, виходить, висота в нього йде в ось такій коробці. В 3,8 метра він стійкий і до морозу, і до ультрафіолету, до сонця не вигорає. Забор ось рік простояв, теж все чудово, нічого не вигорів, нічого ніде не поламалось, на морозі не посипалось, на сонці не вигоріло. Ну, класний пластик, це один виробник, що забора, що цього бордюра. Тобто класний, якісний пластик і на заборі, і на бордюрі. Забори у нас є білий, темно-коричневий, зелений, світло-коричневий. Упаковка у нас іде 4 ось таких секції, бачите, секції з'єднані між собою, ось тако. Виходить такий полукружок, коли вони з'єднуються між собою. 2,5 метри довжина цих чотирьох секцій виходить, ціна лише 400 гривень упаковка. І ось бордюр, він йде в коробці 3,8 метра, загальна довжина. У нас виходить ціна 999 гривень всього-навсього. Ось такі є, бачите, елементи тут такі, що, ну, зручно, класно його можна ставити під кутом 90 градусів. Відправка нової пошти по всій Україні.